Привіт, вітаю тебе на наступному уроці про текстури. Тут я розбираю види текстур. В минулий раз я показував, як малювати монетки, а сьогодні покажу, як малювати шерсть. Це буде шерсть тигра, так що давай вже починати. Створюємо новий файл А4, як завжди змінюємо фон з білого на сірий. Перед тим, як малювати шерсть, нам треба подивитися, як вона виглядає. Зробити аналіз, повивчати чуть-чуть і тоді приступати до малювання. Тож, які кольори тут є? Темно-коричневий, помаранчевий, сірий, білий і охристий. На іншій фотці колір трошечки жовтий. Мені подобається більше оранжеві кольори, більш насичені. Бо навіть в татусі краще використовувати живіші, насиченіші, контрастніші кольори, ніж пастельні. Шерсть тигра дуже легко малювати, бо вона контрастна. І вона накладається одна на одну. Світло на темну, темна на світлу і так далі. Перед малюванням я зазвичай зберігаю цей файл окремо і потім додаю його як референс вже в самому проєкті. Переходимо в наш проєкт. Ось я додав вже референс. Також додаю палітру, з якою буду працювати. Теж зроблю квадратик і на ньому буду показувати, як саме я будую шерсть. Темнішим кольором зазначаю, де в нас будуть темні місця, чорні оці лінії. На референсі, до речі, можна подивитися самі узори, як вони виглядають, щоб додати правдивості в малюнок. Вибираємо світлий колір і широким пензликом малюємо світлі частини. На початкових етапах не малюємо деталі, все малюємо масами. Все, основу зробили, переходимо до малювання шерсті. Вибрали чорний колір і пігнали.
Я замальовую не супер інтенсивно. В якихось місцях темніше, в якихось світліше. Інколи, якщо вам треба зробити чіткий контур, можна використовувати ласо. Тут це не обов'язково, але я просто покажу, що так можна теж. Наступне беремо темно-коричневий і промальовуємо на самому контурі нашу шерсть. І теж масами. Поки що, як бачите, я нічого не промальовую, поки накидаю об'єм. Для зручності можна палітру змістити трошки ближче до малюнку. Беремо наступний колір, трошки світліший і інтенсивніший. І легесенько накидуємо нашу шерсть. Там, де з'єднується світлий і оранжевий, можна додати жовтий, тільки щось... А, ну понятно, я трошки накосячив. Малював під тим шаром. Можна все об'єднати, це не так важливо. Беремо жовтий колір і на з'єднанні, там де оранжевий і світлий, додаємо чуть-чуть напівпрозорий жовтий колір. Часом люди роблять дуже велику помилку, починають будувати маленькі деталі, не побудувавши основної композиції. Тримайте собі в голові, що деталізацію треба відкладати на потім. Спочатку фундамент треба закласти. І коли в нас вже готова основа, кольори я буду брати тільки з самої ілюстрації, не буду лізти в цю палітру, а тільки тут. Ну і в ту палітру, яку я приготував раніше. Щоб все було чотенько. Коли навчитесь малювати так, тоді можна вже поступово додати кольори з палітри основної. Насправді, якщо міняти часто піпетку і пензлик, то можна досягти дуже багато прикольних кольорів навіть на самій ілюстрації. Бачите?
Ви тим самим зберігаєте правильний тон, не вилазять якісь ліві кольори, які вам не потрібні, зменшує вірогідність того, що малюнок буде брудний. Ну, коротше, самі плюси. Починаємо малювати шерсть. Паттерн шерсті зазвичай в мене однаковий. І це ось такі лінії. Вони можуть бути як в одну сторону, так і в іншу. Або такі закручені. Ну, буває по-різному. Чим частіше ви будете малювати шерсть, тим більше у вас буде збільшуватись цей арсенал. Будете викручувати цю шерсть, що дурні. Я вам кажу. Промальовуємо далі нашу шерсть темним кольором. Робимо різні зазубринки. І пам'ятаємо, що тоненьким пензликом ми не малюємо, бо це буде дроч якась. Малюємо далі темно-коричневим. О, я пам'ятаю, що я зберігав шерсть просто як текстура, де можна собі нормально дивитися, як її малювати. Ви думаєте, на що взагалі малювати шерсть, коли можна взяти фотку і собі набити татуху і взагалі не паритись? Але я вам скажу, що треба, бо щоб зрозуміти, як вона лягає, спробувати різні прийоми, набити руку, це все допоможе вам потім зробити гарну татуху або ілюстрацію. По чуть-чуть, крок за кроком промальовую темні місця. Це схоже на ліпку з пластиліну, що я використовую темні кольори, потім піпеткою беру світлі, домальовую світлим, потім знов темні. І так чередую кольори.
Теж намагаюсь не пригати сильно по кольорам. Наприклад, не малюю темно-коричневим, а потім різко світло-жовтим. Це теж не дуже класно. Все поступово. Темно-коричневий, потім чуть-чуть змінюю тон на оранжевий і так далі. Поступово підходжу до світлих кольорів. Слідкую, щоб волоски були як в одну сторону, так і в іншу. Щоб не було так все скучно. На світлих ділянках додаю трошки контрасту. Це особливо важливо для татух, бо татухи тримаються тільки на контрасті. Не спішимо особо, робимо все по чуть-чуть, поступово, бо малювання ілюстрацій татух якісних це вам не мівіну запарити, знаєте. Поступово додаю світлі полутона, без різких контрастів. Дивіться, тут я взяв піпеткою світлий колір, легесенько навів на чорний, і в мене вийшов такий гарний сірий колір, збалансований. Беру широкий пензлик і намічаю такими масами відділи шерсті. Такі пасма. І тільки потім додаю трошечки деталей. Добавляємо світлий колір.
Поступово світлим кольором додаю об'єм, де-не-де промальовую малесенькі шерстинки, і там, де світлі моменти, я додаю темні, бо контраст – це дуже важливо. Також стараюсь дуже довго не засиджуватись на одному місці. Змінюю місце, переходжу в інший куточок, там працюю. Тут на з'єднанні можна додати трошки більш світла. З'єднати жовтий з оранжевим. І додати деталей. На цьому етапі вже можна більше часу приділяти деталям, бо коли є основа, це робити набагато легше і приємніше. Переходимо на світлу частину. Тут я вже розмалювався. І цей процес вже пішов трошки легше. Добавляємо детальки. Беремо світліший колір. Тут треба помалювати трошки масами, зробити крупніші елементи. І подобавляти детальки. Роблю темне.
Потім світле. І так в нас виходить об'єм. Також можна порозбавляти світлі місця темними плямами. Це додасть глибини. І перекрити це такими шерстинками. Це дуже прикольно виглядає. І так поступово пропрацьовуємо всі детальки. В деяких місцях можна робити сильний контраст, щоб показати динаміку шерсті, що вона там розлітається на вітру. Пропрацьовую неінформативні місця, їх завжди треба теж промальовувати. Спочатку будую світлим кольором, потім беру сусідній темніший і підкрашую цим кольором. Все, майже фінал. Беремо світлий колір. Так, це занадто світлий, трошки менше. Ну, можна напівпрозорим так намалювати. Взяти піпеткою цей колір і вже ним працювати. І додаємо цей колір тільки на світлих місцях. Там, де оранжевий, його не додаємо. І в чорних лініях, як видно на референсі, є проблискує такий сірий колір. Я думаю, його теж треба додати.
Вони підкреслюють один одного і додають такої завершеності, якби. Добавляємо фінальні штришочки, і нам лишається зробити останній крок. Створюємо новий шар, включаємо Overlay, беремо колір оранжевий, великий пензлик і додаємо насиченості. Трошечки, легесенько. І склеюємо все разом. Потім створюємо новий шар, включаємо Color Dodge, це висвітлювання. Вибираємо жовтий і додаємо теж легесенько. Краще взяти жовтий і додати. Зменшити прозорість і порозтирати все пальцем. Зробити все плавніше. І також склеїти все. І от зараз прям реально останній крок. Де-не-де додаємо маленькі детальки і все. На цьому хватить. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо що, пишіть, що було неясно, я спробую допомогти. І бажаю вам успіхів з шерстю. Побачимось в наступних відео. Пока!